Колени закинул уже. Долетело. Резче, резче. Не сосись.
Давай,
Это как баскетболист. Мало еще была, помнишь? 3 года. Рекша классно там.
Надо деньги там отдавать. Мама
Русская фамилия.
Паре. Колени. А, второй.
Дай воды.
Вася мочит приколы? Я не заметил.
Атлети, одна хвилина готовність до виконання вправи. Маємо повідомити, що у зв'язку з травмою Олександр Сташенко знімається зі змагань і не буде виконувати останню вправу. Тому прошу підтримати хлопчину оплесками. Але він буде доступний для фото по завершенню змагань. Я думаю, що дівчата це зацінять. Тому першим на майданчик ми запрошуватимемо Володимира Климка з міста Львова. Тому, Володя, одна хвилина готовність, і ми чекаємо тебе на майданчику.
А Конюшок же по-русски говорит. А, то не Конюшок.
Фотокореспонденти, будь ласка, пройдіть на майданчик. Остання видовищна вправа. Заключна. Ми запрошуємо вас зробити фотки тут одразу прямо з майданчику.
Все, давай. Давай, пока.
Один.
Два повторення. 20 секунд і ваша підтримка. Володя Климко! Час! Два повторення. Володя Климко. І ми запрошуємо Віталія Міхеєва на майданчик. Майстер спорту Віталій Міхеєв, місто Вишневе. Ваші оплески.
Так он же ж это у них это липкое. Захватить. Если не смазать руки, то он не захватит его. Прилипнет? Может, пайка может прилипать. Колени это полдела. Тяжело даже 60%.
Дякуємо, Віталію. Спроба куля дійсно не є легкою, крім того, вона не є зручною. І зараз будемо бачити, як Гайша Павло впорається з цією вправою.
Молодой человек, я отойди. Где Антон? Ну, высоко. Не маленький, высоко.
Видишь, он зараза хочет.
Ваші оплески! Гайша Павло! Що ж, наступним ми запрошуємо Віталія Герасимова з міста Дніпро. Ми вже бачили, як під час розминки він підіймав цю кулю.
Давай, давай!
Два підйоми і залишається 30 секунд. 15 секунд. Три повторення. Орієнтир для Сашка Кочергіна з міста Чернівці. Наступний учасник. Ваші оплески.
Видишь, кисти, кисти. Не пойдет, не пойдет.
Нуль підйомів, але багато зусиль у всіх вправах віддав Сашко. Новіков, ти готовий? Найсильніша людина України Олексій Новіков, місто Київ!
Надо только сейчас подвернуть. Раза три сделать.
Один. Два. Три.
Пятый не подъем.
Чотири. Ну, підтримуємо Леша! Новікова! П'ять підйомів, 10 секунд, Леша, давай! Шість! Льоша Новіков, місто Київ! Шість підйомів. Що ж, на цій офігенній ноті ми закінчуємо наші змагання, але ми маємо привітати наших переможців і учасників. Для цього ми просимо асистентів зробити класний коридор до наших кубків прямо на сцену, щоб кожен мав можливість, так, знаєте, по-королівськи, майже з червоною доріжкою пройтися і зрозуміти, що сьогодні в Кам'янському був саме його зірковий час.
Так, фанати, давайте ми трошки посуваємося. Вбік, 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 вбік. Раз крок, два крок, три крок, пиво. Ой. Ти вмієш рахувати до одного? Іди до мене. Давай кажи. Один.
Один!
Василий Ярославович, что такое?
Один!
Трішки нам треба от рівно банер всю сторону.
Один! Один!
Добре. Дітки, дітки, назад, назад. Організатор?
Щоб досягти мети, давайте разом йти. У спеці холоді, дорогу молоді, вперед богатирі, країни матері, і тут не хрещені, ми на Полтавщині.
Брати з Донеччини, брати з Львівщини,
Глядачі не виходять на майданчик, не виходять. Я скажу, коли можна буде фоткатись. І, напевно, мені пора би потягнути трішки час. Оскільки ми рахуємо, хто ж сьогодні переміг, хто здобув друге, третє, п'яте, сьоме місце в обох категоріях. Адже сьогодні на етапу Кубку України зі стронгмену заявилось семеро учасників для того, щоб визначити, хто ж поїде на змагання за звання «Богатир року». І зрештою семеро аматорів, один втік, їх лишилось шестеро. Це ті хлопці з Кам'янського, які показали, що вони дійсно сильні, потужні хлопаки. І ми хочемо їх зараз, напевно, теж трошки привітати, відзначити і розказати, хто скільки балів заробив. Вам сподобались змагання? А вам там сподобались змагання? Супер, ми всі на одній хвилі, нам теж дуже сподобалось в вашому місті. У вас дуже прикольно і дуже гостинно, насправді нам дуже комфортно у вас другий день тут знаходитися, і ми за цю гостину дякуємо вам. В першу чергу глядачам, які нас підтримують, які нас вмотивовують йти далі, перемагати і здобувати нові-нові досягнення. Ми дякуємо партнерам, саме місцевим вам партнерам, які допомогли нам добратися сюди. Це преміум клас заправки Sky, які так само є лише, напевно, в вашому місті, оскільки ми не зустрічали на дорозі більше таких заправочних станцій. Компанія МТС «Бетон» підтвердила, що ми сильні чоловіки, і це сильна компанія, яка підтримує такий вид спорту, як стронгмен. Зрештою, міська рада теж Допомагала багато-багато, ну і годувала смачно і до відвалу установа і заклад, такий як Roadhouse. Це перший барбекю ресторан. Наші сталі партнери, компанія Ford, пропонує найкращі машини і, зрештою, богатирі так само обирають цю марку автомобілів. Ми дякуємо компаніям Анда Air і всім, всім, кого ви бачите на нашому спортивному майданчику у вигляді банерів. Довозить нам швидко компанія InTime весь інвентар в любу точку країни. Компанія Power Pro, тент, який ще досі стоїть, ви можете спробувати ці смаколики від цієї компанії і зрозуміти, чим наші богатирі харчуються в доданок до м'ясних прикольчиків від Roadhouse. Також ви можете від Федерації стронгмену України придбати футболочку в тенті компанії Power Pro.
Нет, туда нельзя. Так я обезьянка. Может, снимем очки? А? Самое?
Да. Ну, я рассказал свои разочарования, они тоже расстроены. А я пошел еще масло в огонь.
Ты вообще подмазал, да?
Да. Ну, видишь, они мастера спорта. Наверное, вот этот Коля вообще наверное, классно.
Ну, посмотреть, кто выиграл. И, между прочим, оттуда лучше видно, чем вот сейчас вот я смотрю за
Каждый же в надежде надеется, что
Are we ready?
Минимум 16, ну, як мінімально. Да, 16, потом 24, 32.
Так, музику трошечки тихіше, в мене є важливе оголошення для всіх. Така абсолютна тиша виявилася. Хто вище, той побачить, хто нижче, тому розкажуть. Бо там є такі банери, ви бачите, там написано «Фестиваль спорту», «Я обираю спорт» і так далі, і так далі, і так далі. Бачите, так? Отам вони всі є. От всі богатирі і Вірастюк будуть фоткатись там. Так, отут ми зараз проведемо винагородження, сфоткаємося, і тоді ви вже будете тих всіх пацанів розривати, фоткатися і робити з ними все, що захочеться, якщо фізичні можливості, звичайно, дозволять вам це зробити. Ну, але Федерація стронгмену України, Аматорська ліга стронгмену України. Ще раз дякую вам всім реально за таку круту підтримку. І, напевно, ми все ж таки перейдемо до винагородження наших атлетів і почнемо, звісно, з аматорів. Але хто ж має привітати цих атлетів, як ви думаєте? Василь Вірастюк та його команда суддівська. Правильно. Це ті професіонали, які слідкували, щоб все було чесно, безкомпромісно і на рівні міжнародних стартів. Я хочу запросити сюди майстра спорту України зі стронгмену Сергія Грачова. Ваші оплески! Відпрацював сьогодні Сергій на всі 100. Дякую тобі, Сергій. Це були класні змагання. І до тебе в компанію, щоб ти довго сумно сам не стояв, хочу покликати володара титулу «Найсильніша людина» серед вагової категорії 105 кілограмів, майстер спорту міжнародного класу Володимир Рекша. Дякую тобі, Володя, за такі чудові змагання. Президент Федерації стронгмену України, багаторазовий рекордсмен України та світу Сергій Конюшок. Ну і звичайно, звичайно, володар титулу «Найсильніша людина світу», почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Ви знаєте, сьогодні мене приємно подивували аматори, оскільки показали досить класні результати хлопці. І я вже не буду затягувати. Перший старт, але на шостому місці закінчився сьогодні для Кортогуза Михайла. Ваші оплески йому. Кличемо, Михайло, тебе до нас. Оцим таким переможним тунелем не в той бік він побіг. Абсолютно не в той бік. І тут ти теж не пройдеш. Ну, коротше, давай вибирайся сюди. 2 бали ти сьогодні дістав. І на п'яте місце з результатом у 5 балів здобуває Руденко Роман. Ваші оплески.